Прикласти отак до ноги, і потім акуратненько військовий собі поранений може акуратно застебнути. Наші люди придумають все, бо дуже хочемо перемогти і якнайшвидше.
Волонтерський підрозділ «Свої» Полтавського батальйону небайдужих цьогоріч розширив асортимент виробів, що власними руками виготовляють для фронту майстрині.
Кожен раз війна дає якісь нові потреби і нові завдання. Виникла потреба в отаких шкарпетках на гудзиках. Для військових, які поранені, лежать в госпіталях, знаходяться, потрібні такі шкарпетки, щоб можна їх було накладати на гіпс, акуратненько одягати, щоб не мерзла нога. Ми вже у госпіталі віддали п'ять пар.
В'яжуть майстрині і звичайні теплі шкарпетки. Кажуть, нині на них багато запитів з різних напрямків фронту. За неповних два місяці жінки сплели майже триста пар, та це, за їхніми словами, лише крапля в морі.
Почали їх в'язати тоді, коли в минулому році, коли у Фейсбуці я прочитала матеріали, побачила фото обморожених ніг військового. В'яжуться абсолютно різні, є товщі шкарпетки, вони можуть просто одягати для сну. В'яжемо також тонші шкарпетки, які можна одягати, шерстяні одягати у взуття.
Волонтери закликають полтавців приносити нитки або в'язати шкарпетки у себе вдома. Замовляють захисники і теплі жилети з пряжі. Залишаються актуальними і маскувальні сітки з водовідштовхувальних матеріалів.
Тканину замовляємо, спанбонд, присилають такі великі бухти, нам ми їх ріжемо на стрічечки і вплітаємо в основу. Основа теж, це головна частина сіточки, дуже велика зараз потреба.
Сітки зараз потрібні не лише білі, бо сніг лежить не усюди, кажуть волонтери. Так, наприклад, на Херсонський напрямок в сітки вплітають сірі, бежеві, кольору хакі та коричневі стрічки.
Зараз просять у нас ще сітки на таку позню осінь, тому що тає сніг і земля просвічується, тому потрібні ще й такі сітки, темненькі.
Через постійне збільшення обсягу роботи з'явилася потреба і у самих волонтерів, говорить Оксана Калинич.
Зараз нова потреба пошиття товстих, гарних, теплих рукавиць із дублянок. Але в мене дуже велике прохання. Хто може надати приміщення для такого невеличкого швейного цеху, де можна було поставити машинки і щоб мої швачки знаходилися в одному місці. І потрібна, звичайно, машинка, яка може шити дублянки, тобто яка може брати товсті речі.
Підтримати волонтерів матеріалами або донатом можна в їхній майстерні за адресою Європейська, сорок дев'ять.